Це консультаційний пункт Кропивницького педуніверситету. Тут щодня приймають до півсотні абітурієнтів, яким допомагають подати заяви на вступ.
Ось у нас є така конкурсна пропозиція. Подати заяву. Уважно читаємо про дану конкурсну пропозицію. Туризм, бакалавр на основі повної загальної середньої освіти, перший курс, денна, бюджет або комерція.
Подала дві заяви: це на географію і туризм. Сюди прийшла подавати заяви, а не вдома, тому що тут досить хороші фахівці, які мені допомогли. Решту заяв буду подавати сама. Мені показали, як правильно, тому я буду подавати на менеджмент ще заяву і, може, ще на чомусь подумаю.
За тиждень до закінчення вступної кампанії до університету подали 1800 заяв.
Минулого року на кінець подачі заяв ми мали 2,5 тисячі оригінальних заяв на вступ до Центральноукраїнського державного педагогічного університету. На сьогодні ми поки що маємо 1800 заяв на сьогоднішній ранок. Але ж ми свідомі того, що вступна кампанія продовжується. І тиждень є у абітурієнтів.
Заяви на вступ подаються в електронній формі. Допомагають абітурієнтам четверо працівниць.
Від 2 хвилин до 5, якщо от просто прийшла дитина, всі документи є, тому що дуже часто навіть приходять там без свідоцтва про закінчення повної загальної середньої освіти, тому що вони не знали, або без дипломів. Трошки довше займає процес, коли діти є з пільгами, а в цьому році їх дуже багато з пільгами.
На пільгових умовах абітурієнти вступають за двома квотами.
Квота 1 – 10% бюджетних місць. Вона відводиться для учасників і постраждалих учасників Революції Гідності, учасників бойових дій, дітей-сиріт тощо, інвалідів. Квота 2 – це абітурієнти з особливо небезпечних територій, з окупованих територій, а також абітурієнти, які змушені були покинути свої домівки і стати вимушеними переселенцями. Це теж 10% місць.
Цього року не можна подати заяву на вступ без мотиваційного листа. Для завантаження до електронного кабінету він має бути в електронній формі. Вимоги до його написання є на сайті університету.
І найбільша проблема цього року – це, звісно, мотиваційні листи, тому що багато, звісно, приходять вже з готовими листами, але можуть приходити написані від руки, надруковані на папері, і рідко хто приходить, щоб в електронному вигляді, так як має бути.
Анна Вітюгова прийшла без мотиваційного листа.
При подачі заявки я зіткнулася з проблемою, що потрібен мотиваційний лист. Я цього не знала. Тут мені підсказали це, надали робоче місце, де я можу це написати, сісти. Зараз роблю мотиваційний лист.
На державну форму навчання можна подати не більше 5 заяв на різні спеціальності до різних закладів.
Маємо доведений максимальний обсяг державних місць 450 на денну форму навчання на базі 11 класів, а також 90 місць на заочну форму навчання.
Заяви прийматимуть до 23 серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.